Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Як ви думаєте, це вона?
Вчителька сказала, ось я знайду одну книгу.
То, може, це вона її знайшла? А якщо ця книга з'явилася сама?
Не лякай нас, як книга може з'явитися сама.
Вона ж не чарівна, хоча. То давайте відкриємо і все проясниться.
Чекай, а раптом це небезпечно.
То що з нами станеться, понавигадуєте собі.
А, ось ви де.
Дівчата, за все вигадка, ви перечитали книжок.
Та я тобі говорю, все вкрилося димом, загримів грім і блиснула блискавка.
А потім піднявся страшний вітер, смерч і підняв усе місто на 100 кілометрів в небо.
І потім це все ляпнуло на землю.
Ну і як можна з тобою серйозно говорити?
Ми тобі одне, а ти нам інше.
Там таке. Ух! Воно бах, бах! А я така опа! Зашипіло, задиміло. Пш!
Потім піднявся великий страшний вітер смерчі і піднявся місто на 100 кілометрів у небо.
Вони зникли, ти що, не розумієш?
Та я розумію, чого то кричати.
Ну давай щось тоді робити.
Відкрили книгу, Молодці!
І що з нами трапилось? Хто скаже?
Ми напівіснуємо, напівні. Але ж ми не зникли повністю.
То де ми зараз, хто скаже?
Вчителька щось говорила про паралельний вимір. А хтось знає, що це? Це не страшно?
Страшно буде, якщо ми зникнемо зовсім.
Поки нас хоч трішки видно, треба щось робити. Ми самі не впораємось, ми ще малі.
Потрібно шукати допомоги.
Біжимо когось шукати, поки ми у цьому вимірі.
Тепер усе зрозуміло.
Що?
Вчителька розповідала про паралельний вимір і обіцяла знайти про це книжку.
Ти думаєш, це вона?
Тоді її краще не чіпати, а й то і ми зникнемо.
Але потрібно малечу звідти витягти, вони там пропадуть.
Уявляю, як вони там сидять заплакані.
Або вже знайшли собі нових друзів і мають безлімітний доступ до піци.
Не накручуй, мені і так шкода, що я пізно зайшла в клас і не зупинила їх.
Ага, може би і тебе затягнуло в паралельний вимір.
І ми більше ніколи б тебе не побачили.
Є ідея! Вони відкрили книгу і їх затягнуло.
Так.
А ми привідкриємо книгу трішки.
Ти смішний проводити такі експерименти.
І що, ми будемо і не там, і не тут?
А раптом щось не вийде, хто нас врятує?
Якщо ми хочемо їх врятувати, нам треба ризикнути.
Чому ми не кинулись до них?
Чому вони не кинулись нас рятувати?
Тому що ми у різних вимірах.
Тобто ми бачимо один одного, а бути разом не можемо?
Ще невідомо, чи вони бачили нас.
Вони точно були,
Нічого не розумію, мені здавалося, що вони йшли поруч.
Я навіть відчувала їхню присутність.
Але ми їх не бачили, напевно, через те, що ми у різних вимірах.
І це добре, бо інакше б ми всі були там. І кінець.
Що будемо робити?
Час іде.
Я думаю, що портал може зачинитися, і вони назавжди залишаться там.
Може, все-таки ризикнемо і відкриємо книгу?
Погано, що вчителька забула розказати всі секрети цієї книги.
Чекайте, вона щось почала розповідати, але почалась перерва. Біжимо в клас!
То ви нас бачите?
Навіть відчуваємо.
Ще як відчуваємо.
Це, напевно, тому що ви різко вискочили з паралельного виміру.
Або ми швидко заскочили у ваш вимір.
Або від того, що ми вдарили з лобами, а це боляче.
То ви зрозуміли, що ми всі вже у цьому вимірі.
Але я!
Ми просто згадали, що говорила вчителька.
Щоб повернутись, треба ще раз відкрити книгу.
Як все просто.